Всі, мабуть, бачили та чули історії про супергероїв.
В нашому департаменту, як прийнято казати, працюють супермени,
Супермен – це професійний співробітник.
допомагає клієнтам.
В скрутному становищі.
Можливо стає неможливим, а гнівні клієнти, вони починають любити банк.
Не всі супергерої носять плащі. В офісах ПриватБанку ви могли зустрічати хлопців і дівчат у звичайних джинсах чи сукнях і навіть не здогадуватись про їхню суперсилу. Вони зустрічаються з найскладнішими викликами і вміють виконувати навіть нездійсненні завдання. І це все про нашу службу підтримки. Сьогодні ми вирішили зазирнути за лаштунки їхньої роботи і показати, як проблеми вони конвертують у любов і відданість клієнтів. Розкажіть, що являє собою служба підтримки ПриватБанку?
Служба підтримки ПриватБанку – це дуже велика команда, яка цілодобово допомагає клієнтам орієнтуватися у світі продуктів та послуг нашого банку. Одна із головних задач наших колег – це вислухати кожного клієнта, це почути кожного клієнта, це проконсультувати, да, допомогти вирішити його питання. В нашому департаменту, як прийнято казати, працюють супермени або адвокати клієнта.
Розкажіть, звідки взялась назва «Супермени»?
Всі, мабуть, бачили та чули історії про супергероїв, які вирішували найскладні завдання. Супермен – це професійний співробітник, якому по зубах будь-який складний випадок або складний клієнт. Інколи супермен виявляє проблеми або помилки в продуктах, або програмних процесах, і ці проблеми вирішуються, виправляються. У нескладних випадках він має можливість підключити будь-якого топ-менеджера банку.
А розкажіть, якою потрібно бути людиною, щоб потрапити до вас в команду, стати одним з суперменів?
Одна з якостей, якими повинен володіти супермен, це емпатія, тобто вміння відчувати та розуміти почуття іншої людини. В ході вирішення звернень клієнтів супермен дає розуміти, що його звернення для нас, для банку дійсно важливе. Клієнт також розуміє, що його можуть вислухати, надати пораду в рамках банківських послуг. До інших якостей можна віднести також вміння знаходити нестандартні шляхи вирішення складних питань. І, ну, і третя якість, яку я також міг би виділити, це системність мислення. Кожне звернення клієнта для нас – це як сигнал, що в якомусь процесі або продукті банку можуть бути недоліки. Необхідно не тільки вирішити питання клієнта, але й зрозуміти, які чинники призвели до проблеми, та передати відповідно сигнал до бізнесу, до того, хто відповідає за процес, щоб це виправити і інші клієнти з такою ситуацією не зіткнулися.
Не секрет, що робота з людьми, вона нелегка. Розкажіть, що вас надихає і мотивує в роботі.
А суть нашої роботи – це повна максимальна віддача, зробити все можливе і навіть трішки більше для того, щоб вирішити питання клієнта. І враховуючи те, що до нас надходять випадки клієнта, коли вже здається, що місія не здійсненна, у нас немає вибору, в принципі, підвести когось. Можливо, стає неможливим, а гнівні клієнти, вони починають любити банк. І це не просто якісь красиві історії з телевізора, а це реальні факти. Другий фактор, який, в принципі, мотивує, надихає, можливо, це банально, але це вдячний клієнт.
Якщо питання виникають у вас, до кого ви звертаєтесь?
Зазвичай намагаюсь користуватися інструкціями, путівником і умовами та правилами надання банківських послуг, які розташовані на офіційному сайті банку. Але, наприклад, бувають такі запитання, з якими ми досі не стикались, або вперше стикаємося, або вони якісь надзвичайні, то тоді звертаюся за допомогою до свого супервайзера, яка завжди рада приходить на допомогу. Ну і також у нас є ще бізнеси і напрямки, до яких ми адресуємо свої запити для того, щоб допомогти вирішити питання клієнтів. Це профільні спеціалісти, які саме обслуговують певний продукт або послугу банку, які знають всі технічні моменти і до яких ми звертаємося для того, щоб вони допомогли вирішити питання.
А чи існують якісь такі питання, для яких треба залучити не один, не одного фахівця, не з одного напрямку?
Так, так, є такі запитання, наприклад, там послуга може бути пов'язана з кількома напрямками, і частину питання може там допомогти вирішити, а частину необхідно звертатися до іншого департаменту або напрямку для того, щоб допомогли.
Розкажіть, як минає ваш звичайний робочий день?
Він залежить від кількості звернень клієнтів. Фіксація звернень клієнтів проходить цілодобово, і вони повинні оброблятися оперативно, тому що ми остання надія клієнтів. Не завжди питання клієнтів вдається вирішити в день їх взяття, тому доводиться планувати свій час таким чином, щоб взяти як нові звернення клієнтів, так і розглянути ті питання, які залишилися з минулих днів. Приємним підсумком робочого дня і твоєї діяльності в цілому є кількість закритих кейсів, тобто задоволених клієнтів. В такі моменти ти розумієш, що ти є частиною великого механізму під назвою «ПриватБанк», який в цей непростий час продовжує зберігати свою фінансову боєздатність.
А розкажіть, будь ласка, що найважче у вашій роботі?
Найважчим для нас є, якщо ми не можемо вирішити питання клієнта. Бувають ситуації, коли вирішення проблеми не залежить від банку. Наприклад, це певні обмеження Національного банку України або інші зовнішні причини. В таких ситуаціях ми намагаємось детально розказати і пояснити все клієнту. Деяким клієнтам буває достатньо, щоб його вислухали, почули, підтримали та надали пораду.
От е, ті проблеми, які ви не можете е, вирішити через якісь законодавчі, е, можливо, нюанси, а як сприймаються клієнти? Чи завжди вони розуміють, чи все-таки трошки зляться на банк?
Звичайно, вони не розуміють, чому банк не може самостійно вирішити питання, звернутися до ен бе у по питанню клієнта. Але, на жаль, банк використовує тільки законодавчі акти, по яким він може працювати.
І все ж, чи є клієнти, які, е, можливо, занадто болісно це сприймають і кажуть, що все, я йду з вашого банку?
Таких клієнтів багато, але ми намагаємося, щоб у них залишилось позитивне ставлення до банку.
Історії під час, е, після того, як надійшла, прийшла до нас війна, вони були дуже вразливі, тому що попередні скарги, з якими ми працювали, вони зовсім були інші. На сьогодні це скарги, вони шокуючі насам, насамперед. Вони нас взагалі в такий куток <laughs> заводять, тому що ну, це розповіді клієнтів, які проходять фільтрацію, це клієнти, які згоріли вщент домівки у Бучі, і вони прохають нас їм надати документи і ще щось. Ну, все, все, що він може отримати від банку, і в нього вже нічого не залишилось, то він приходить до банку. У нас були історії, коли клієнти прохали, наприклад, документи своїх родичів дістати зі сейфових скриньок, а коли до Києва прийшла війна, то наші менеджери в бронежилетах просто біжали до скриньок. І насамперед потрібно було допомогти клієнту. Тому скарга насамперед це не про незадоволеність клієнта. По-перше, це допомогти йому у скрутній, у скрутному становищі на сьогодні, ну, наше буденне життя.
Якщо чесно, я дуже пишаюся нашою командою, тому що це не тільки професіонали своєї справи, які загартовані у вирішенні надзвичайно важких задач, але це дуже чуйні, добрі та веселі люди. Наша команда – це такий маленький дев'ять один один для всіх клієнтів банку.